Було дуже яскраво і гучно на різних напрямках, в різних регіонах. І от, зокрема, відомо, що загорівся Афіпський Н П З в Краснодарському краї після нічних атак безпілотників. Є і відео, і фото цієї пожежі. Вже бачимо, що палає, очевидно, знову ж таки, установка первинної переробки нафти. По ній б'ють найчастіше безпілотники цілеспрямовано. Як правило, удар по цій <clears throat> установці, він виводить Н П З взагалі із нормального режиму роботи, припиняє роботу, як правило, такий завод. І от, ймовірно, саме по цій установці було завдано ударів безпілотниками цього разу. Далеко не перша атака саме по Афіпському Н П З. Це відомий завод, доволі таки потужний. Він переробляє понад шість мільйонів тонн нафти в рік, шість цілих двадцять п'ять сотих мільйона, тобто ще чверть мільйона понад шість основних, так? І взагалі в двадцять другому році навіть на сім мільйонів виходив цей завод на переробку, на такі темпи. Доволі таки значний об'єкт, по ньому прилітало не раз. І зупиняли його, звичайно, були зупинки в роботі, відновлювали цю установку із переробки нафти, але продовжує по ньому прилітати і, очевидно, це не остання така атака, будуть продовжуватися ці нальоти і удари по Афіпському Н П З.